Більше мільйона продуктових наборів гуманітарний штаб Ріната Ахметова вже доставив до зони АТО. Допомогу продовжують отримувати мешканці Донецької та Луганської областей. Сьогодні без засобів до існування залишаються мільйони людей. Про те, як вони виживають, Вікторія Чистюхіна.
Один продуктовый, поехали.
За два місяці роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова цього разу до Донецької і Луганської областей волонтери доставили найбільшу кількість продуктових наборів.
Вчера был э, такой переходный рубеж, мы доставили более одного миллиона продуктовых наборов. Это порядка одиннадцати тысяч тонн продовольственных товаров. По сути дела, мы выполнили задачу, которую перед нами ставил Ринат Ахметов, доставить десять тысяч тонн. А в ближайшие два месяца мы планируем доставить еще один миллион продуктовых наборов.
Аби отримати продуктові набори, пенсіонери повертають волонтерам талони, що отримали заздалегідь. Люди не бачать грошей вже кілька місяців.
К сожалению, не получаю пенсию два месяца. Не работаю.
Допомога від гуманітарного штабу Ріната Ахметова – єдине, що рятує від голодної смерті. У Донецьку вже отримали продуктові набори майже півмільйона людей. Це матері-одиначки, багатодітні родини та пенсіонери.
Ну вот я, например, э, э, ин- инвалид, родители престарелые, и как бы если, если бы не, ну, если бы не помощь, э, мы вообще бы, ну, сидели без, ни- без ничего.
Пенсию не получаем пятый месяц. Даете, оказываете помощь продуктовую. Пусть вас хранит Бог. Большое спасибо вам, Ринат Леонидович, за оказанную помощь жителям Донецка. Донецк очень любит и уважает вас.
У межах програми «Допоможемо дітям» більше десяти тисяч дитячих наборів видали на Донбас-арені. За ініціативи Ріната Ахметова особлива увага приділена родинам з дітьми до двох років.
Пришли получить внуку помощь. Спасибо большое.
Гуманітарний штаб не зупиняється на цьому. За дорученням Ріната Ахметова розширюється географія доставки гуманітарних наборів, а також збільшено об'єми допомоги. До кінця листопада на Донбас волонтери доставлять ще півмільйона продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.